Дружина я військовослужбовця територіальної оборони Собченка Петра Сергійовича, який в мене зник ще 10 травня. І всі ці пошуки цілий рік – це пекло, а не пошуки. Але дійсно, що ми об'єднуємося родинами, об'єднуємося жінками, чекаємо, надіємося, що живий, тому що до цієї пори нам невідомо взагалі нічого. Ні чи він в полоні, ніде нічого не відомо.
Сам стан безвісти зниклий – це найгірше, що може статися з людиною, коли ти не знаєш, чи він живий, чи він загинув. Але ми всі маємо надію, і ці заходи мають дуже велику підтримуючу функцію для нас, тому що так жінки, коли вони збираються в колі, їм набагато краще повірити і дочекатися, бо це дуже важкий стан.
Коли мене звільнили, я перший сказав, що я вже на свободі, я вірю, що Україна своїх не кидає, не лишає. І я впевнений, що зараз ми повинні робити все, і влада, і громадськість, і просто громадяни. Ми не повинні лишати не тільки солдат, ми не повинні лишати їх рідних, батьків, дітей, дружин, тих, хто потрапив в полон або зник, що його розшукують.
Як на мене, це важлива соціальна і державна ініціатива. Я дуже вдячний організаторам цього заходу, а також ТРО Медіа, яку цю тему порушує, обговорює. Такі заходи потрібно проводити якомога частіше, спілкуватися з родинами, підтримувати їх дітей, і вірити в перемогу. Головне пам'ятати, що надія не вмирає, завтра буде світанок, і вона буде підживлюватися з вірою в перемогу і в повернення своїх рідних.